Сьогодні поговоримо про жіночу енергію, чому вона така важлива, чому її важливо ем, не розтрачувати, її важливо накопичувати, чим вона взагалі допомагає в житті, що знищує нашу жіночу енергію. Чому енергія важлива? Тому що насамперед енергія – це життя. Тобто енергія дає нам сили, сили творити, сили жити, вона дає нам мотивацію, постійний заряд. Тобто ми завжди хочемо щось зробити, ми завжди прекрасно почуваємося. Коли у нас є енергія, нам здається, що ми можемо зробити будь-що. Тобто таке враження, що ми маємо купу сил і все, чого ми хочемо, всього ми можемо досягнути. А коли у жінки низький рівень енергії, вона відчуває лінь, апатію, небажання жити. Нічого не хочеться і незрозуміло, що з тобою взагалі робиться. Чому, здавалося би, я здорова, але я нічого не хочу, я нічого не можу зробити, мені нічого не виходить, і цілими днями мені хочеться лише лежати, і постійно поганий настрій. Якщо жінка наповнена енергією, то вона прекрасно себе почуває, вона притягує до себе погляди чоловіків, в неї прекрасний настрій і ніби світиться зсередини. Тобто вона щаслива, вона зосереджена на своїх цілях, на своїх цілях, вона е, вірить, що живе це життя недаремно. В неї з'являється інтерес до життя і взагалі любов до всього, що її оточує. І, звичайно, з такою людиною хочеться спілкуватися, з такою людиною хочеться бути, тому що вона випромінює тепло, вона випромінює позитивний настрій, вона випромінює позитивні вібрації, коли з нею хочеться бути поряд, тому що хочеться взяти трохи цієї енергії, хочеться також бути такою ж. Найпоширеніша причина, чому у нас немає енергії, тому що ми її зливаємо туди, де навіть самі не усвідомлюємо. Тобто ми думаємо, що ці дії ні до чого не приводять, нам просто захотілося попліткувати, нам просто захотілося там ем, комусь позаздрити. І ми думаємо, що ці дії ні до чого не приводять. Насправді вони зливають нашу енергію, вони забирають нашу енергію. Коли ми відчуваємо злість, заздрощі, ревнощі, роздратування, пліткуємо або осуджуємо когось, ми віддаємо свою енергію цій людині, тому, кому заздримо, тому, кого осуджуємо. Тобто ми віддаємо свою енергію, яку можна би було потратити на свій власний ріст і розвиток, іншій людині. Чи гідні ці люди, яких ми осуджуємо, чи гідні ці люди, яких ми, про яких ми пліткуємо, нашої енергії? Звичайно, ні. Не варто очікувати, що, маючи негативні думки, ви будете наповнені позитивною енергією. Так не буде. Ви маєте запам'ятати, що позаздрили комусь – віддали свою енергію. Розізлились на когось – віддали свою енергію. Нахамили комусь – віддали свою енергію.
Що саме змушує нашу жіночу енергію зливатися? Що зливає нашу енергію? Перше – це синдром «Я сама». Я сама все зроблю. Мені не потрібно допомагати. Я зможу все сама, тому що я роблю найкраще. Ви не зможете так добре зробити, як я. Ви вважаєте, що ніхто не впорається краще за вас, і, звичайно, ви самі все зробите, і м, нічия допомога вам не потрібна. Розраховуєте тільки на себе, тягнете все на собі. І не просите, і не приймаєте нічию допомогу, навіть якщо пропонують. І разом з тим ви знаходитесь у стані жертви, чим тим самим ви м, осуджуєте інших, дратуєтесь на інших, тому що вони вам не допомагають. Тобто ви і не приймаєте, і не просите цю допомогу, але у вас з'являється злість на них через те, що вони вам не допомагають. Знаєте, мені згадалося, коли мама говорить до свого сина: ну я сьогодні і прибирала, і прала, і готувала, і сходила в магазин, і е, сходила за дітьми в дитсадок, і м, зробила купу всього. А ось ви, ви нічого не робили, ви нічого не робили, навіть мені допомогли. Ви нічого не робили, я все роблю за вас, а ви нічого не робили. Я все роблю для вас, а ви нічого не зробили. І син мені відповідає: а тебе хтось просив? І тут варто розуміти, що м, треба навчитися делегувати обов'язки, які у вас є в сім'ї. Тобто не я все сама на собі тягну, тому що більше ніхто не впорається. А звідки ви знаєте? Ви ніколи не дізнаєтеся, впораються вони чи ні, якщо ви навіть ні разу не просили. Наступне – це неулюблена робота, яка не приносить задоволення. Знаю по собі, я не хотіла вставати зранку. Я ходила на неулюблену роботу, і я розуміла, що мені через півгодини виходити, а я не хочу встати з ліжка і йти на цю роботу. Навіть якщо я себе змушувала, а я мусила себе змусити до останнього, я лежала, змушувала себе, вставала, все це через напруження, все це через розуміння, для чого я це роблю. Ці гроші, які я отримала, не приносили мені задоволення, тому що я приходила туди, там колектив, якого я не сприймала, там колектив, який мені не дуже то й подобався, там обов'язки, які мені не дуже то й підходили, там постійно якесь роздратування. Тобто робота ні раз не приносила мені задоволення абсолютно. Я приходила туди вже розчарована, я приходила туди, знаючи, що мені вже там буде погано. І кожного дня ти проживаєш своє життя в стресі тільки тому, що, що ходиш на цю неулюблену роботу. Робота займає більшу частину нашого життя. І більшу частину нашого життя ми проживаємо в такому стресі, коли робота взагалі не подобається абсолютно, і ти ходиш туди заради, заради грошей. Але і ці гроші не приносять задоволення, тому що ці гроші не є великими.
Тобто це, тобто це якась мізерна зарплата, за тому, що ти працюєш на когось. Нічого не приносить задоволення. Не приносить задоволення ні робота, ні колектив, ні обов'язки, ні <laughs> зарплатня. Для чого туди взагалі ходити? Для чого туди взагалі зливати свою енергію? Наступне – це конкуренція з чоловіками. Чому жінці не варто конкурувати з чоловіками? Тому що найперша відмінність в чому? В тому, що е, жінці легше йти за свої, за своїми цілями і досягати своїх цілей через задоволення, а чоловіку через досягаторство. Тобто жінка не борець, жінка про комфорт, про комфортне досягнення своїх цілей. Якщо мені зараз комфортно сьогодні нічого не робити, я не хочу щось робити. Якщо мені комфортно йти в такому темпі, я буду йти в такому темпі. Я не хочу ні з ким конкурувати, я не хочу нікого випереджати, а тим більше конкурувати з чоловіками, і хто швидше, хто кращий, а тим більше <laughs> конкурувати у стосунках. Чоловік не хоче змагатися з жінкою, знаходячись з нею у стосунках, тому що він змагається на роботі, він змагається у зовнішньому світі, а приходить він додому для того, щоб не змагатися, а для того, щоб вже бути першим, вже бути лідером. Для них дуже болючий удар, коли ви починаєте з ними змагатися і коли ви починаєте показувати, що ви сильніші, що у вас краще виходить, що ви заробляєте більше, що краще взагалі не показувати, скільки ви заробляєте, навіть якщо це більше. Це взагалі не має його стосуватися. Ви таким чином відбираєте у нього всі можливості показати його чоловічі якості, а потім дивуєтеся, чому він йде до іншої. То їм достатньо змагань на роботі, десь у зовнішньому світі, а вдома вони хочуть бути апріорі сильними, без доказів. Наступне, куди ми зливаємо свою енергію, це спілкування з токсичними людьми. Людьми, які приносять нам тільки страждання, людьми, які нас, ем, в нас не вірять, людьми, людьми, які нас принижують, які нас обесцінюють, які постійно вказують нам, як жити. Люди, токсичні люди, які просто їдять чужу енергію, вони наповнюються чужою енергією, коли вони йдуть і когось обговорюють, когось обесцінюють, вони наповнюються, вони самостверджуються через вас. Коли ми контактуємо з тим, хто нам неприємний, ну, звичайно ж, ми втрачаємо енергію. Коли ми контактуємо з людьми, які нас постійно обесцінюють, постійно критикують і постійно ем, нас дратують, звичайно, ми витрачаємо на них енергію. Чотири слова: жалітись, звинувачувати, нити і пліткувати. Не можна, це заборонено. Ви витрачаєте час і сили на абсолютно непотрібні нікому справи. Пліткувати. Дуже важлива справа – попліткувати про когось. Дуже важлива справа – посидіти і понити. Дуже важлива справа ем, пожалітися на своє життя. Замість того, щоб це робити, в мене є відео на каналі про те, чому ем, жалітись погано і е, що робити краще, воно здається. Воно називається ем, «Жалість до себе».
Чому це погано? Тому що ці справи забирають вашу енергію, яку ви могли би направити у правильне русло. Тобто, в яке це правильне русло? У свій розвиток. Ви знаєте, що існує у вас така проблема. Ви взагалі не дивитесь на інших. Що означає пліткувати? Для чого вам взагалі їхнє життя? Ви не дивитесь на інших. Ви дивитесь на себе. Якщо у вас є, е, якщо ви постійно жалієтесь або ниєте, е, або любите понити і пожалітися на своє життя, е, то замість того, щоб це робити, ви повинні вирішувати ту проблему, на яку ви постійно жалієтесь. Якщо у вас є якась проблема, яка заставляє вас жалітися, ви повинні її просто брати і вирішувати. Не зливати енергію на жалість, а е, перенаправити її у правильне русло на вирішення цієї проблеми. Наступне – це хамство і мат. Взагалі не, не обговорюється. Як я вже казала, не варто очікувати, що маючи негативні патерни поведінки, такі як хамство і мат, ви будете на високих вібраціях. Ви не будете на високих вібраціях, у вас не буде достатньо енергії, якщо ви будете її зливати через хамство і мат. Наступне – це образи, коли ви дуже довго тримаєте якісь образи всередині в себе і не пробачаєте. Те, що сталося, вже сталося. І здавалося би, це так важко пробачити, це так важко зробити. Насправді ні. Важче це зробити, коли цієї людини вже не буде. Знаєте, як люди приходять на консультації, як вони каються, що в них були такі образи на батьків, зараз батьків немає в живих, і як їм, як їх, як взагалі їх пробачити, що мені зробити, як мені відпустити ці образи, я би хотіла з ними поговорити, я би хотіла, а вже немає можливості. Немає можливості їх пробачити, тому що їх вже немає в живих. І тоді є різні методики, якими можна зайнятися, коли ви хочете пробачити людину, якої вже немає в живих, але чи не краще це зробити, коли вона ще є, коли вона ще присутня? Відпустити ці образи, просто сказати: все, я тебе пробачаю, я, я більше не хочу до цього повертатися. Все, ми поговорили це, я пробачив, я відпустив. Ви, ви тоді скидуєте з себе ніби груз, який на вас нависав, який вас е, забрав від вас енергію, про яку ви постійно думали, е, і ви, ви відчуєте свободу, ви відчуєте вивільнення. Тобто це принесе вам ще бонуси, не тільки у вас з'явиться більше енергії, не тільки у вас не буде забирати енергію, непотрібні е, образи, а і легше стане жити, ніби легше стане дихати, тому що ви відпустили, ви пробачили, і ви більше до цього не повертаєтеся і продовжуєте далі жити. Залишайте в минулому те, що, що вам не подобається. Залишайте в минулому те, що колись причиняло вам біль. Пробачте людям, і якщо це було щось таке, через що ви далі не зможете спілкуватися з цією людиною, будь ласка, не робіть. Основне – це пробачити. Наступне – це відсутність особистого часу та простору. Ем, я пам'ятаю, як я жила в гуртожитку на перших курсах університету, і ми жили втрьох в одній маленькій кімнаті, і в нас було буквально місце одного диванчика. І як жахливо було, коли я стільки років мала свою власну кімнату, свій вільний простір, де я могла робити все, що я захочу. А тут в мене немає можливості навіть почитати книгу або подивитись якесь відео на самоті, тому що м- тому що зайві люди <laughs> заважають. І як важливо наповнюватися, відновлюватися, коли після важкого дня ти хочеш відновитися, ти хочеш ем, наповнитися енергією через справи, які тобі подобаються, через справи, які тебе наповнюють, а ти не можеш, тому що тебе оточує купа людей. І, звичайно, дуже важливо знайти для себе це місце сили, де ви будете приходити і наповнюватися, щоб відновлювати цю енергію, тому що так чи інакше ми втрачаємо енергію протягом дня, так чи інакше нам хочеться бути на самоті. І деяким людям більше хочеться бути на самоті, деяким менше. Наприклад, мені дуже сильно хочеться бути на самоті завжди. Я звикла до самотності, я звикла до того, що самотності означає просто побути на самоті і робити свої справи без нікого. Коли ніхто не заважає, коли ти можеш робити все, що хочеш, в тебе є твій вільний простір, де ти просто можеш відпочити. Дуже важливо знайти для себе таке місце сили, де ви будете приходити після е, важких якихось подій, після важкого дня, коли ви хочете просто е, розслабитися, коли ви хочете, я, я не знаю, вибирайте для себе свій власний е, якийсь ритуал, нехай буде. Тобто це може бути медитація. Медитації дуже допомагають звільнити свій мозок, коли дуже багато всього навалилося, ви постійно про це думаєте, ось ця постійна гонка в голові думок, які, здавалося би, ти просто без перестанку хтось говорить в твоїй голові. Це дуже допомагає вивільнитися від цього, звільнити свій розум, стати спокійнішою. Йога, будь ласка, малювання, вишивання, прогулянка на свіжому повітрі, по парку, кулінарія, все, що хочете, все, що наповнює вас енергією, на самоті, без нікого, щоб ніхто не заважав, щоб ви були один на один зі своїми думками і щоб ви могли відновитися. Знайшовши своє місце сили, кожен раз, коли ви будете відчувати, що сил немає, що сили вас покинули, що енергії немає, що я дуже багато сьогодні витратила енергії, ви йдете туди і е, робите те, що вам подобається, те, що наповнює вас, і те, що додає вам сил і енергії. Що забирає від нас енергію? Відсутність спілкування з жінками. Я завжди буду переконувати всіх, що жіноча дружба існує. Чому говорять, що жіночої дружби не існує? Тому що колись хтось когось зрадив, тобто якась подруга <laughs> забрала хлопця. Жінки вирішують, що жіночої дружби не існує, все, я більше не буду ні з ким дружити, якщо вони так поводяться, то для чого вони мені взагалі потрібні? Але насправді жіноча дружба існує. Основне знайти тих подруг, які дійсно будуть подругами, які дійсно не будуть зраджувати, не будуть обманювати, які не будуть брехати, які не будуть вас підставляти, які не будуть вас критикувати, які будуть тримати все в секреті, те, що ви не дозволяєте нікому розповідати. І важливо самою такою бути. Якщо ви хочете знайти таких подруг, ви і самою, самі повинні такою бути. І е, як прекрасно, коли стільки всього накопичилося, стільки всього потрібно обговорити. І у вас є подруги, з якими ви можете поділитися, з якими ви можете посміятися, з якими ви можете обмінятися енергією, не обговорюючи когось, а ем, розповідаючи про своє життя. І Тоді і настрій прекрасний, тоді і е, сил більше, і ви знаєте, що у вас є рідні люди, які завжди вас підтримують, які завжди прийдуть вам на допомогу і з якими завжди буде комфортно. І це завжди додає нам енергії.